Він пробиває. Так, ну вже залишився один лікар. Вже тут ми впораємось. Так, пробиваємо, пробиваємо і навіть сині не знадобили. Бій. Так, ну що там далі? Клик, клик, клик. Знову так і їдемо, поїхали два червоних. Зелений є, нам червоні теж потрібні. О. І знов трішки не наші камінчики. Давайте ось так. Давайте ось так, там сині ще складуться. Угу. Добре, поле полетіло. Так. Кого нам забрати? Давайте зробимо ось так. Напевно, потрібно Кирюшку першого забирати. Ось так. Зарядимо джунаїдів. Цей б'є, ми себе зараз все знімемо. Спробуємо зарядити нашого Кирюшу. Бафаємось і цього пробиваємо. Добре, пробили. Так, цього ухиляння стоять. Давайте тоді спробуємо Громека добити. Там є сині ще камінчики. Добре.
Так, обережно ось так червоні. Пропустимо раз в пустоту. Тепер ще раз в пустоту. Так, є у нас такий хід, можемо ось так зробити. І тепер спробуємо пробити Кедмана. Ну, який жирний. Добре. Ну все, залишився один Рігард. Давайте чистити поле. Нехай він ультує. Ми зараз зарядимо всіх своїх. Міньйончики зараз знімуть з нього броню. Заряджаємо червоних. Бафаємося і пробиваємо всіми. Так, ну ось на альфа-зломі всі. Приходиться 4 ульти в одного героя скидувати. Ну, це дуже жорстко. Так, поїхали далі. Ага, акула там ця є, так. Угу. З себе знімати ця що робить? Угу. Блокує лікування і знімає ману. Ну, нам в будь-якому випадку потрібно діспели, бо і цього Шар'Хая потрібно діспелити, і Кітті. І знімати потрібно мінус броню і від Сереги, і від Тібуртуса. Ну що ж, так і поїдемо, поїхали. Угу. Так, ну є дві четвірочки синіх, давайте їх зробимо. Ось так. Ось так. Так, давайте обережно зробимо ось такий хід. Там ще червоні прилетять. Можливо, ми б зарядили, якби джунаїдів, було б дуже добре. Але ось так, ось так. Спробуємо її добити. Ні, не добили. Давайте ось так обережно Тихо, тихо, тільки не зарядіть її. Так, цей вже мінус атаку на нас накладає. Давайте. Щось він вдарив так дуже боляче. Давайте спробуємо цю фуру забрати. Ось так, ще синіми не вистачило. Угу. Давайте ось так. І тепер червоними. Добре. Так, синій один через пустоту поїхав.
Так, цей вже бафнув. Ух ти, як боляче. Нам потрібно дуже швидко. Можливо, знімемо камінчиком. Зняли з нього. Чудово. Тихо, тихо, тихо. Ось так. Давайте, напевно, його будемо і забирати. Що, таке не добили? А ну давайте ось так. Пустоту. Давайте ось так обережно. Добре. Так, заберемо все ж таки цього. Соньку поки притримаю, бо там щось Сережа готується. Ой, синенькі приїхали, це чудово. Давайте ось так, ось так, ось так. Ще червоними йому проб'ємо. Ну, все, Тібур тут залишився. Добре, давайте ось так. Ну, вже будемо його, напевно, пробивати. Він вже сам нам нічого не зробить. Добре, добили. Ну так, останній бій. Важкувато, важкувато було. Цей Шар'Хай такий потужний. Так, ну ми виїхали в топ-1. Давайте подивимося. 672 місце. В принципі, добре, але оборона дуже-дуже невдало тримається. Ну, подивимось, можливо, щось буде краще. Ну, є перемоги, є і поразки, але поки що ранг Д. Так, ось такий був третій день. В принципі, мені сподобалось. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас турнір проходить, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.